Незвичні і унікальні апартаменти Quetzalcoatlnest. І перше питання, яке виникає, коли ви подивитесь на це фото, це що це? Або хто це? Тут все пов'язано з назвою. Кетцалькоатль – це ацтецький бог. Кетцаль – пташка і коатль – змій. Бога Кетцалькоатля найчастіше зображають як пернатого змія. Тому, як ви вже зрозуміли, архітектор Хав'єр Сеносіан при створенні цього проєкту надихнувся ацтецьким богом. А також він врахував аспекти органічної архітектури. Саме тому будинок так ідеально вписався в навколишній ландшафт. Ідея уникання прямих ліній, які ви не побачите в цьому комплексі, додатково підкреслюють органіку і самобутність. В проєкті використано мінімалістичний інтер'єр, а кожне вікно обрамлене іншим пейзажем. Кімнати з'єднані різними тунелями, щоб забезпечити максимальне проникнення світла. Дверей немає взагалі, тільки при вході. Окрім того, згідно з проєктом, комплекс мав мінімально впливати на навколишнє середовище. Саме тому парки і сади поливають зібраною дощовою водою. На ділянці комплексу є також можливість для жителів, які приїхали на довгостроковий термін, вирощувати і збирати власний врожай. Розташовується об'єкт в місті Наукальпан, неподалік від столиці Мексики. Архітектору знадобилось шість років для створення зміїного будинку, який завершився в дві тисячі шостому. Тоді це була житлова квартира з десятьма спальнями, садами і величезним парком. А ставки і печери простягались на сорок чотири акри. Але сім років тому декілька кімнат були перероблені для оренди на Airbnb, що приваблює інфлюенсерів і туристів. Сьогодні Quetzalcoatlnest може прийняти до шести гостей в одній із квартир, яка містить чотири кімнати. А решту сім квартир здають в оренду довгостроково. А що ви думаєте про будинок Quetzalcoatlnest? Хотіли б там пожити? Напишіть мені в коментарях. І дякую, що подивилися до кінця.